Привіт, мої любі! Вітаю вас у Задзеркаллі. Сьогодні в нас буде маленька розпаковка. Ну що ж, хочу сказати, що флешмоб докотився і до мене. Нарешті і в нашу Аврору завезли <laughs> шикарну колоду Таро. Наскільки вона шикарна, зараз ми подивимося. Я бачила, що багато хто вже її купили, тому що вже деякий час тому вона в Аврорі з'явилася. Ну, просто така цікавинка, я вам скажу, тому що мені здається, вона коштувала щось близько 80 гривень, якщо я не помиляюсь. Ну, коротше, за такі доволі невеликі гроші, дрібку грошей, ми можемо отримати собі колоду Таро. Да? Ну, зараз подивимось, що це за колода. Я ще не розкривала, буду розкривати разом з вами. Мені дуже цікаво, мені кортить. Хоча мені так, я здогадую, що я її бачила в розкладах жартівливих, але не впевнена. Зараз. Так, ну спочатку коробочку, да? Видавництво «Стратег», гадальні карти, ось такі модні візерунки. Для гадання підійдуть класичні розклади. Ця колода заснована на класичному таро Райдера Уейта, але переосмислена на сучасний лад. На картках зображені не чіткі сюжети і персонажі, а абстрактні малюнки, що можуть викликати різні асоціації. Колода складається зі старших і молодших арканів, і кожна карта має декілька значень. Карти Таро – це інструмент самопізнання для будь-кого. Хтось використовує його як спосіб розібратися з власними думками, а хтось, щоб побачити незрозумілі ситуації зі сторони, збоку. Да? Але не забувайте, що Таро – це також можливість цікаво провести час. Ну, тобто не ставитися до цієї колоди абсолютно серйозно. Ось так вона виглядає. Абсолютно, ну, я не очікую тут, звісно, <laughs> якоїсь якості за таку ціну. Звісно, це буде така жартівлива якась штука. Тут немає жодного гайду якогось чи МБК, просто написано, ну, нас відправляють до класики Райдера Уейта. Да? Так, це точно ця колода, яку я бачила <laughs> в жартівливих IT-розкладах. Тут я вже бачу, що вже... Ну, вона така досить сувенірна, да. Ось такий зворот. Мені не подобаються такі звороти, якщо чесно. Поганий дуже зріз. Подивіться, що тут. Ну, якби по якості тут все погано. Могло би бути ліпше, але, знову ж таки, за таку ціну щось очікувати прям класного, ну, не доводиться. Але, ну, могло би бути, да? <laughs> Могло би бути, але ні. І ще вона якось вигнута, бачите, така.
Як згорнута всередину. <laughs> Ну, чесно, купила чисто заради цікавості, бо ну, мені цікаво, я бачила, не переглядала відео, не було часу, але я бачила прямо заголовки, там Таро з Аврори, Таро з Аврори. Мені було цікаво, що ж це за Таро з Аврори. Ну, от я побачила. До речі, якість оцих карток, які зараз я їх знайду, вони десь в мене мають бути недалечко. Картки ворожільні, магічні, пасьянс, який я вам нещодавно показувала теж з Аврори, там ліпша якість. Там якість, не бачу, десь я його прибрала. Там доволі пристойна якість, тут якість, ну, зовсім журнальна, зовсім. Зовсім журнальна, тонесенька і така собі. Тому, от, чесно кажучи, магічні ті картки, а вона не по порядку, ну, дивимося. <clears throat> Магічні картки мені сподобалися, пасьянс. Подивимося, як колода Таро. Що пентаклі в хмарах, що мечі в хмарах. Є підписи українською, це приємно. Так, пентаклі. Ну, от хмари мене збивають, тому що вони мені натякають на мечову масть. І мені це якби трошки не... Ну, тут кругом будуть... Да, тут на кожній карті просто однакове обрамлення, ну, майже однакове, оці хмари. І це мені одразу ні, тому що якби це було тільки на мечовій масті, це було би класно. А так воно мене збиває. Вісімка пентаклів, лотос. До чого лотос? Королева пентаклів. Чому їх дві? Так, зачекайте, давайте ми будемо <laughs> прям кожну карту розглядати, бо в мене великий сумнів, що цим взагалі можна користуватися. Двійка мечів. Ну, щось схоже, хоча тут і вісімку мечів приплели прямо. Ну, нічого. Сімка пентаклів. Ну, ні про що, просто символи масті. Паж пентаклів. Задумався, типу учень. Ну, можна за вуха притягти, що він, типу, про науку задумався, тому що, ну, паж пентаклів частіше, ну, часто таке. Одне з основних значень – це учень, да? Отримання знань. Дев'ятка пентаклів, ну, типу, золота клітка, але там хтось має бути. Ну, можливо, натяк, типу, на марсельську традицію, що, типу, символи масті тоді має місце. Туз мечів, непогано. До речі, не дуже чіткі зображення, тут так якось забагато чорної фарби. Ну, якість відверто погана, чесно вам скажу, відверто погана. Якщо, знову ж таки, порівнювати з магічними картками, там якість, ну, досить добра, там нормальне зображення, нормальний картон, тобто, ну, за свої гроші вони коштували щось 25, здається, або 24 гривні. Ну, тобто, уявіть собі, все-таки за цю ціну може бути гарна якість, я про що говорю.
Але не в цьому випадку. Ну, от дві королеви пентаклів, <laughs> я ж взагалі не можу зрозуміти. Королева пентаклів, вона нас показує надійну жінку. Жінку, що піклується, земну жінку, красиву жінку, дружину, частіше за все. Тут ніякого подвійного, ну, нема. Не приймаю. <laughs> Король пентаклів, такий атлант, ніби який тримає. Ну, можна якось притягнути, да, можна. Лицар, ну, тут просто шолом теж можна, да. Зрозуміло одразу, що це лицар, да? Десятка пентаклів. Ну, от вона схожа на марсельську традицію, бо тут просто символи масті на молодших арканах. Да, тут просто символи масті, ну все. Тоді в них, хоча тут уейтівська історія. Ну, тобто написали, що Райдер Вейт, але не зовсім, я би сказала. Ну, диявол теж так класично намалювали, да? Відлюдник. Путеводна звізда. Ну, якби компас. Тобто він вказує напрям, ну да, теж можна додумати. Смерть, початок, кінець, молоде, старе, ну, можна теж. Імператриця, троянда, теж краса, сонце, сонце. Да, дуже символічно, так як і написано. Колісниця, колісниця, ієрофант, ключ. Ну, да, в принципі, да, там ключі в нього дуже так основною. От сила, оці мечі. Я навіть не знаю, як це опанувати. Тому що сила якось, хоча там є, там у лева є паща, є там пазурі, зуби, клики, гостре щось є. Але в мене ця карта от з таким прямо гострим не асоціюється. Да, вона про конфлікти, ну, принаймні я її так сприймаю. Більше, от я її не сприймаю в позитивному ключі, коротше кажучи, вона дуже рідко для мене якось виглядає. Вона більш така важка карта. Вона важка, дійсно важка, тяжка, вона про конфлікти, про тяжкі стосунки. Ну, вона і про секс також там домальовують. Ну, тобто, де тут щось із цього є. Про таку надміру, напругу якусь вона. Мечі з напругою, вони не дуже. Мечі, вони швидкі, вони різкі. А там воно якось так все туго і важко, і об'ємно по відчуттям карти сили. Ну, знову ж таки, я наголошую на тому, що це мої асоціації. Автори колоди мають право що завгодно на ній малювати, просто що з Уейтом це трошки, на мій погляд, не зовсім стикується. Верховна жриця, ну нібито ця шпарина замкова, як це? Замкова.
Коротше, оцей отвір, куди вставляють ключ, він тут досить доречний, у третє око також. І оця така пеленою закритими очима жіночка теж начебто така медіум якийсь. Справедливість, час. Типу, час розставить все по місцям, і час, ну, не знаю, я би тут терези вже намалювала, якщо ми про символізм говоримо. Ну, це я. А от суд терези. От я би поміняла місцями оці два аркани, чесно вам скажу. На карті суд я би зобразила пісочний годинник, тому що там є про кармічні штуки, про минуле, яке повертається, про те, що, ну, якийсь урок ми проходимо, про те, що ми помираємо, щось воскресає. Ну, тобто така дуже об'ємна карта. І пісочний годинник теж такий символ дуже об'ємний, непростий. А терези, ну, простіше, я би сказала. Хоча це теж кармічна карта, але це конкретно символ справедливості, розумієте? По суду терези, мені здається, тут просто хтось щось переплутав. От, чесно. Закохані. <clears throat> Таке собі сердечко. Я його буду плутати з трійкою мечів. Одразу можу сказати. Одразу. Тому що серце одразу це символ трійки мечів. Якби тут був амурчик зображений, або стріла амура. Ой, ну не знаю, ну ви вже зрозуміли, да, що я розчарована колодою. Я не те, щоб мала якісь такі прям глобальні очікування до неї, але я, ну, чесно, мені магічні ті картки, пасьянс, мені дуже сподобалися. І я очікувала, ну, щось близько того по якості і, ну, очікувала стандартну колоду Вейта побачити, можливо, якби, ну, навіть символічно, але, ну, дійсно по Вейту. А тут, ну, з деякими картами я прямо одразу не згодна, прямо конкретно не згодна. О, тут навіть вони так зробили. Стратег. Номера пакувальника немає. Ми не використовуємо прибульців для комплектації ігор, їх дбайливо збирають люди, що якщо з грою щось не так, напишіть нам на пошту. Але номера пакувальника тут немає. Ну, намагались. <laughs> Намагались зробити все правильно, але щось пішло не так. П'ятірка пентаклів. Знову троянда. Чому вона тут? <clears throat> Зовсім до цього аркану не... Ну, ніяк вона не липне. Ну, добре, будемо вважати, що це все-таки Марсель, і тоді я не буду прискіповуватись до молодших арканів. Добре? Хоч там і не зазначено, що це Марсель. Ну, це вже дуже такі деталі, деталі, знаєте.
<clears throat> Хоча це, ну, це не Вейт, це Марсель як мінімум. Як максимум, це просто авторська колода, яка не має стосунку. Ну, тоді тут має бути, якщо це авторська колода, тоді тут має бути гайд. Розумієте? З трактуванням, чому, наприклад, страшний суд зображається терезами, а справедливість <laughs> зображається пісочним годинником. Тому в мене великі питання. Ну, туз пентаклів, як завжди, повішений, ну, перевернули конячку догори дригом. Блазень. Чому він дволикий? Ну, типу, сміх і сльози, драма, комедія, оці маски. Ну, ні. Знову ні. Я не погоджусь, тому що от зображення мага може таким бути. Маг, він маніпулятор, він міняє маски. Він багатоликий, як отой чувак в грі престолів, пам'ятаєте, який був без обличчя, типу, не пам'ятаю вже, як його звали. Такий прикольний актор ще грав його, в якого Ар'я навчалася потім. І, ну, от маг, розумієте, от це туди. Блазень, він безхитрісний, знаєте, він не замишляє чогось дурного, він просто сам дурний, він дурень, насправді, fool. Ну, якби я не дуже люблю, коли блазень пишуть, тому що fool – це дурень, якби. А він не міняє маски. Він щирий, він як дитина. Розумієте? Тому ні, знову не погоджуся. Шістка пентаклів, ну, символи масті, символи масті. Ну, тобто це Марсель, конкретний Марсель. Зірка, зірка. Ну, але така, бачите, як оце. Не морська, як її, мореплавська, да, така. Чи, ну, здається, так. Двійка пентаклів, знову не погоджуся, вони повинні бути однаковими, ці пентаклі, тому що тут наголос саме на тому, що вибір між двох варіантів однакових, рівноцінних для людини. Людина не обирає саме тому, що вони рівноцінні, ці варіанти. Або це два партнери, з якими, ну, і з цим хочу, і з цим хочу, і я не розумію, кого люблю більше. Да? Або там дві роботи, яка і тут нормально, і тут нормально, якби, ну, а тут один пентакль менший, один більший. Теж, ну, коротше, знаєте, цю колоду явно робили люди далекі від Таро. <laughs> Я розумію, що я зараз розкритикую і якби всім обламаю малину, як то кажуть. Можливо, в кого класні там враження про цю колоду. Я просто, чесно, я сподівалася, що зараз я відкрию, побачу, ну, в принципі, якийсь клон Уейту символічний, можливо, не там якоїсь суперської якості, але я сподівалася, що я зможу його порадити новачкам, що я зможу сказати: о, слухайте, тепер кожен, просто кожен може не заморочуватись, зайти в Аврору, купити собі колоду, ну, якби, і познайомитися, що таке взагалі Таро, спробувати. Але я категорично новачкам не рекомендую, тому що ви собі зіпсуєте <laughs> весь шлях Таро, ви собі просто, ну, ви не зможете. Ну, мені здається, що не те, щоб ви не зможете, ну, завжди все можливо, але Складно буде вивчити за цією колодою, і після неї переходити вже до якби стандартних, класичних, автентичних колод Таро буде дуже незрозуміло і болісно. Помірність згодна. Маг. Ну, це відлюдник, це не маг. Це відлюдник, оцей ліхтар. Тут має бути 4 символа. Або тут мають бути оті маски. Оті маски дуже класно зображають мага. Ну, знову ж таки, не всі значення, але символізм він так і діє, що він не охоплює прямо всі значення. Він вихоплює якийсь такий, ну, глобальний сенс, але деякі під текстом залишаються. Фортуна. Ну, добре, нехай буде фортуна. Вежа, да, але вона чомусь ціла ще поки, але вона горить, да. Добре. Імператор. Ну, нехай. Місяць. Я буду його плутати зі жрицею. Якби тут прибрати око, тоді для мене це був би місяць. А так, в мене конкретна асоціація йде зі жрицею. Ну, по-перше, не мир, а світ, тому що universe. Фух. Сумна розпаковка. А, скануйте. Значення арканів та інструкція до простого розкладу тут. Юху! Ми маємо гайд з вами. Ми з вами маємо гайд. Тому не все так погано. Ну, я подивлюся на той гайд, мені цікаво. Можливо, там щось десь прояснюється, хоча я дуже-дуже сумніваюся. Десятка кубків. Прикольно. Великий Гетсбі, тут одразу такі вечірки, хоча, ну добре, добре, нехай буде десятка кубків. Все ж таки це в нас символічні символи масті. Дев'ятка кубків. До чого дзеркала в дев'ятці кубків? В дев'ятці пентаклів я ще б зрозуміла, там у нас про красу. Дев'ятка кубків, дзеркала тріснуті. Так, щось я зовсім не розумію. Вісімка кубків. Ну, просто символи масті, символи масті. Четвірка жезлів. Ну, коротше, Марсель, Марсель, трійка жезлів, жезли, жезли. Я не буду молодші аркани взагалі коментувати, бо це... Так, ну, пажі всі однакові, просто з... <clears throat> Такий точно самісінький був паж пентаклів просто з пентаклем, паж жезлів із жезлом. Добре, теж має право на існування, однакові пажі просто тримають символ. Окей, король жезлів такий прям на Посейдона схожий. Я би кубкового так намалювала, але, можливо, кубковий такий самісінький. Подивимось. Королева жезлів. Ну, добре, дякую, що одна. Чому пентакліва роздвоїлась? <laughs> Для мене загадка. Лицар жезлів, ну окей.
Шолом, щит, добре. Туз жезлів, ну тут все зрозуміло. Да, ці хмарки мене відволікають на кожній карті. Тут мечовий паж, теж оці ножі на нього направлені, мені подобається. Королева мечів навпаки від неї, вона якби вийшла на тропу війни, да? Лицар мечів. А, ну король мечів, ну вони королі теж якби плюс-мінус, да, однакові. Десятка жезлів, дев'ятка жезлів, да, кубковий лицар, паж. От я б прибрала тут оці три кубки. Або один залишила, ну, нічого, це можна так. Трійка кубків, вісімка мечів, ну теж прикольно, грати так намалювали, вісімка жезлів, королева кубків. Ну так, да, королеви теж однакові, просто пентаклів чомусь захотілося подвоїти. П'ятірка мечів, ну нехай добре, туз кубків, ну прикольний. Король кубків, ну, теж, да, сімка жезлів і шістка мечів. Ну, така колода, ви зрозуміли, тобто не рекомендую. Я от одразу не рекомендую новачкам. Я, ну, не зможу <laughs> на ній ворожити, тому що мене вже кілька арканів прям ввели в ступор, скажімо так. Ну, я з ними відверто не погоджуюсь, я не розумію, чому так. Точніше, в мене конкретне відчуття, що, ну, точно не таролог створював цю колоду. Бо якби це був таролог, то він хоча б не писав, що вона базується на системі Вейта, а написав би, що це Марсель. Як мінімум. Символізм добре, але це конкретний Марсель. Там взагалі немає ніякого символу, що позначає молодші аркани. Ну, така історія, мої любі. Вирішуйте самі, потрібна вам така колода чи ні. Можливо, комусь, ну, я, по-перше, ще не дуже люблю оці всі сучасні історії, оці всі там руки, це все, ну, не дуже я це люблю, ну, це вже справа смаку. Мені було цікаво, я подивилась, абсолютно не шкодую, що подивилась, тому що тепер я маю якесь уявлення, да, що це таке, що це за колода. І мені хотілося прямо власними руками розпакувати, я тому не дивилася ні в кого ці розпаковки. І да, ці жартівливі <laughs> IT-таро, які саме на цій колоді показують, ну, прям от мені здається, що колода знайшла свою нішу, от саме в жартівливих таких розкладах вона має право на існування, як на мене.
Коробочка, до речі, тут доволі непогана, але вона, ну, така трошки благенька, ну, як і самі карти. І завелика, погляньте, наскільки вона велика для цих карт. Ну, так, ви скажете, сума невелика, тому грандіозних очікувань бути не повинно, в мене їх і не було. Але, ну, відверто якість погана. Ну, прямо навіть на цю суму я би сказала, що вона дуже погана. І, якби, і зміст колоди мені не сподобався, якби, значення, і мені не сподобалося виконання. Тому я не можу рекомендувати цю колоду і не буду її рекомендувати нікому. Хіба що, не знаю, ну, навіть не знаю, в якому випадку я могла б її порекомендувати. Мабуть, ні в якому. Отака сьогодні розпаковка. Все одно задоволена, що придбала, подивилася і вам показала. Тепер ви знаєте, що за цією колодою знайомитися з Таро ні в якому разі. Тим, хто вже знає основи, можна, але обережно, тому що є ризик. Є ризик засумніватися або у власних знаннях, або у знаннях авторів цієї колоди. Оскільки у власних знаннях сумніватися я вже давно перестала. <laughs> Як то кажуть, я знаю, що я нічого не знаю, але ну, це зовсім до Таро немає ніякого стосунку. Дуже вам дякую. Побачимося у Задзеркаллі. Па-па!